Я запрошую всіх до себе в спортзал. Приходьте, тренуйтеся, розвивайтеся, вдосконалюйтеся фізично. Немає кращого часу, як зимній період для вдосконалення своїх фізових показників фізичних. Зі своєї сторони, що я скажу, я надам вам всю потрібну інформацію, яка вам буде потрібна для того, аби себе вдосконалити, аби стати кращим, аби добитися прогресу в тренуваннях. Приходьте, задавайте свої запитання, я буду завжди радий відповісти. От, запрошую дівчат до себе на проведення майстер-класу, От, показати вам специфіку вправу, розказати корисну інформацію для того, щоб завжди бути стрункою. Тому що в сучасний час, от, <laughs> дивлячись на дівчат, яким там шістнадцять-вісімнадцять років, це просто страшно. Де стільки жиру, дівчата, що ви їсте? От. <laughs> От. То все дуже легко, просто це потрібно знати, що треба їсти, як треба їсти, коли треба їсти, як треба тренуватися. Тому приходьте, це все буде абсолютно безплатно, все для вас. Головне займайтеся, розвивайтеся. Повірте, щоб виглядати гарно і бути стрункою, це потрібно мінімум знань і головне бажання. Головне, прийдіть, я вам все покажу, розкажу, заодно знімемо відео. От, для себе щось нове дізнаєтеся і буде все гарно. Так, ну що ж, для себе ще що хочу сказати, дві тисячі п'ятнадцятий рік прийшов недаром, скажімо так, сталися дуже великі кардинальні зміни в моєму житті. Знаєте, то, що нарешті мені, я от п'ять років сидів в підвалі, займався, і нарешті мені от цього року мені довелося звідти вилізти, тому що сидіти в підвалі, займатися в зараз сучасних умовах, це, ну, скажімо так, і не модно, і не здорово, тому що має бути свіже повітря. От зараз в цьому даному залі, наприклад, літом маю, ну, я навіть маю змогу вийти на двір, на дворі позайматися, і мене ніхто не буде бачити. Тому що в підвалах це вологість, грибок, має бути хороша витяжка, тому пора вилазити вже з тих радянських часів, з радянських качалок. От, ну, я вважаю, наприклад, по фасаді в Сокалі мій спортзал він самий гарний і буде ще гарніший, тому що я над тим працюю, тим розвиваюся. М, Кажу, багато роботи довелося зробити, прийшлося зробити цього року, але все зміг, до зими спортзал підготовлений. От, а на другий рік вже буде більше зал. Ви, ви головне слідкуйте, приходьте, це дуже цікаво. Самі подумайте, у нас місто маленьке. Ну, я завжди для себе думаю, наприклад, от велике місто, є що в великому місті робити, є чим займатися, навіть поїхати з України в центр на маршрутці, це вже тобі півгодини часу просто вбиваєш. А от що робити в маленькому місті? От що робити в маленькому місті, де ти від краю до краю міста можеш пройти за сорок хвилин, наприклад, в даному випадку Сокаль. Займайтесь спортом, розвивайтеся, це, це така можливість, така перспектива, просто головне не лінуватися. Це всього-навсього шість годин в тиждень потрібно для тренування, щоб бути, скажімо так, на всі сто. І в плані здоров'я, і фізичному силах, от, наприклад, по собі скажу, Е, ну, років три я вже майже не хворію. От, максимум там соплі, якісь температура на два-три-чотири дня і далі все. І це тільки тоді, коли я от тільки перші холоди починаються і просто змерз, промерз, не вдівся. От. Тому кажу, харчуйтесь правильно, повірте, це тільки користь. В нашому Сокалі, та, ти або наркоман, я так вважаю, чи ну, там, наркоман, алкоголік, е, або ти спортсмен, або ти маєш іншу дорогу. У тебе є завжди два вибори. Або туди, або туди, іншого немає. На місці стояти не можна. Або вперед, або назад. От, тому кажу, займайтесь спортом, розвивайтеся, займайтеся чимось цікавим, давайте об'єднуватися якось, давайте наше життя робити краще. Тим більше кажу, часи зараз помінялися, зараз хороша перспектива для молоді. Кажу, потрібно брати все в свої руки, не, не потрібно так лишати і пускати то все на самотьок. Е, тому, дорогі, приходьте сюди, давайте знайомитися. Знаєте, що є такі в Сокалі, от я, Толік є, от, які вам все розкажуть, покажуть, скажімо так, в наших володіннях є два спортзала. <laughs> Та, тому приходьте. От. Ну що ж, тоді наразі, бувайте, чекайте далі.